Гріпси AG-1 та AG-2. Ці гріпси були розроблені в колаборації з відомим прорайдером, чемпіоном UCI по downhill Аароном Гвіном. Перша, друга модель відрізняються один від одної, тому давайте по порядку. AG-1. Така максимальна дихашна гріпса, вона буде більш жорсткою. Діаметр у неї 28 мм. На протекторі ми бачимо ось такі 4 продовжні лінії, які будуть нам давати хорошу фіксацію долоні на гріпсі. Інтегрована пластикова баренда, посилена алюмінієвою вставкою. Це реально дуже класна ідея. При падінні ця гріпса буде жити. По вазі 89 грамів, реально дуже лайтова, класна гріпса. Завдяки малому діаметру ми маємо більш кращий контроль руля. Також хочу зазначити, що вона ліва та права, звертайте на це увагу. AG2. Перероблена модель, повністю перероблена. Середньої жорсткості компаунд, буде краще абсорбувати вібрації. Змінився зовнішній дизайн. Ми вже маємо ось такого орла на цій гріпсі. Дві вздовжні полоски для кращої фіксації вашої долоні на гріпсі. Також присутня пластикова інтегрована баренда, посилена алюмінієвою вставкою. Вони теж ліва та права, але є ще нюанс. На них в частині баренди вказані стрілочки. Саме так їх потрібно встановлювати в такому положенні. А навіщо? Ці гріпси мають офсет. Тобто компаунд буде зміщений відносно внутрішньої частини гріпси. І саме в такому положенні встановленому ми будемо отримувати максимальний ефект демпфування цієї гріпси. Класний варіант. Ці гріпси діаметром вже будуть 30,5 мм. Краще гасіння вібрації, хороший контроль. Тому є класний чудовий вибір. Перша, друга модель під різні стилі катання. По вазі 106 грамів. Теж чудовий результат. Дуже рекомендую всім, хто катається dh, enduro також. Про модель реально заслуговує вашої уваги і катання.